Та тут бистро, чуєш, ми тільки припаркували.
Раз гастор вас сюди, ребята.
Хай завідують мовчки.
Так да. Да стой, стой, блін. Акуратніше. Не дави малого мені.
То я попросив, що кудись. Всім привіт нашим совместным подписчикам. Ті, хто нас довго спрашивали, де ми є, ще я Серегу бачу, регулярно просю в нього тільки одне, метр сала, він сміється, каже, отлично, що ти.
Це просто капець.
Добрий день, мужики.
Є, маленький, привіт, братику.
Так що Люба хай завідує мовчки, може їй передати привіт.
Каже, мені сало в рулонах надо, а не в кусках.
Да, в рулонах. Я ж кажу, метр сала, кажу, закрутив і передав.
Так що, друзі, всім привіт. Ми в Харкові. Так що він і вона, сільська сім'я.
Да. Ще не перейменував, вибачайте,
Ще не перейменував. Ні, та то все ерунда, діло ж не в цьому, діло зовсім в іншому. Так що багато людей все-таки питало за весь період. І зараз є багато там нюансів в блогерській діяльності. Хтось в одну сторону клоне, хтось витримує нейтралітет. Ну, але Льоша зараз не знімає, він робить дуже важливу справу, і ми не могли б.
на кухні поваром работаю. Занят.
Що ж ти розказуєш, чуєш?
Да, говорю.
Я знаю, яким поваром ти працюєш. От, і дуже багато чого знаю. Але то таке, то остається поза камерою, то саму головну задачу я зробив. Люба, ось Льоша, я за тебе його обійняв і за себе. Реально дуже приємно.
Да, я бы чуть раньше, я бы честно пикнул бы. Я бы хотя бы, я знал ночь, чтобы я мог стартануть, я бы.
Усе просто, все спонтанно. Ми теж не планували сьогодні їхати.
Да, так.
І сьогодні я іменно зробив поїздку, щоб попасти сюди по білому дню. Тому що я також не зміг зустрітися ще з одною людиною. Не знаю, зараз спробую набрати, можливо, на зворотньому шляху. Це мій підписник Валера Хохола. Він, да, це страшний патріот.
А, я знаю, це земляк.
От, і я теж його дуже сильно хочу побачити. І я кажу завжди, хлопці і дівчата, якщо є можливість, використовуйте цей шанс, спілкуйтеся, підтримуйте один одного і знаходьте, як я тоді перша поїздка. Каже, я тебе хочу сильно побачити, як то я поїду. А він каже, а як? А от так.
Да.
Так що, друзі, якось так. Ми ж не можемо з пустими руками, хоч у нас така поїздка дуже така, держи, бистра. Ми трошки смаколиків хлопцям передамо.
Да, я ж на кухне работаю, на все не
Так. Під'їдь трошки ближче сюди. Чуть-чуть. Ну, да. Ні, ми ще перекидаємо на цього. Ти вже не розбереш, що тут що в цій машині робить.
Подожди, там Тарас ложив ці документи.
Там що? А документи то в машину підуть.
Документи.
Камера то ми оставимо Дімончику. Дімончику, да. Давай, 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 Максим, давай, хорош.
Прицепився в мене цей. Що ти, Гриша, що ти тут блогером зараз заділався, да? Я скоро з них усіх блогерів пороблю, так що це дуже мені дуже приємно, що мене підтримують люди. І українські дівчата, такі як Світлана Добровольська, наша командирша, яка з нами не приїхала, Мар'яна Розовик, 3 часа ночі нам дзвонила. Ні, які до 3:30. І багато-багато інших дівчат. Так що це газові балончики, я думаю, вони тобі пригодяться. Ну так, це така штука, яка на все води. Ну, що щось є, да.
Та ні, там таке.
Так що печенюшки від наших дівчат, це, кажуть, печенюшки, які там пішли, і маленька дівчинка приймала участь. Це також від березанських дівчат. Так. Льоша, я не знаю, рукавиці тобі таки треба? Пригодяться. Це не треба, тобі таки не треба.
Так і не.
Я тобі дам ще пару таких листів, будете машину робити. Не буде, так? Це від фонду Фенікс. Тут згущенка і такі всякі різні речі, це також від березанських дівчат. Да. Теж солодощі від дівчат.
Та це ви точно на.
Да. Березанські пиріжки від молодої господині. Саме головне, ці пиріжки від молодої господині, я не бачив, які вона написала.
Ще гаряче.
Диви, читай, що написано. Це ця жінка, що вчора була на відео. Березанські пиріжки від молодої господині. Вона казала, не дуже красиві, але дуже смачні. Так що, Світуха, тобі велика подяка.
Да. От молодої дівчини молодим пацанам поїхали.
Помідори я тобі дам. Я думаю, ви десь їх припакуєте.
Помідори.
Ложи, ложи. Я скажу, мені от хочеться кричати на весь світ, наскільки люди от такі прості, от почули, що кинули і ми зараз між волонтерами об'єднуємося.
Помідори і фермер.
Тому що є волонтери, які кучками стоять, ну, по окремо. А тут ми об'єднуємося і цю машину поженемо в причині Олександру Сергійовичу, військовому медику, який вже приймав участь в перші дні війни, він вже був у територіальній обороні, його бабушка держала з матір'ю, а він по-іншому не міг. Татко в нього загинув, він теж був військовий, мама теж військова, теж медик. І звернулися, ми просто вирвали на цю машину. І теж там нагрузили і медикаменти, і все.
Ну, як називається, да. Я тобі зараз скажу,
Мариновані огірки від наших янголів Березані.
О, дякую.
Так. Салфетки, щоб витирали свої пики. Так. Це як
А що я собі
Ще тут молодий
Березань нам допомагає.
Да, Харківський, чуєш. Ну, я думаю, трішечки так тебе порадували. Ще пару хвилин поговоримо і будемо йти до хлопців, тому що є, ну, ще багато-багато різних справ, і треба справитися, вернутися ще ж до комендантської години додому.
Да. А, ну да, це ж.
Да, так що
Плохо, плохо, конечно.
люблю я це все діло.
Да.
Так що, друзі, на цьому я Льошу смущати не буду. Може, Льоша ще хоче щось, да, передати своїм підписникам і моїм ще щось.
Так, ну сейчас що тут. Ні, ну я нашим общим скажу, не своїм, а нашим общим, тому що вони у нас там всі, Валя Садік, я всіх помню поіменно, так що кого не назвав, не обіжайтесь, просто перший, хто прийшов на ум, тому що це мій модератор.
Є.
Всім привіт, обов'язково зніму, я думаю, на цій неділі ролик, там він уже чуть-чуть є. Порадую вас, так скажу, більше, може, покажу, чим я займаюся. Так що ждіть, все буде, ну, увы, раніше не мог. Так що ставимо лайки, Сереге коменти обязательно.
Так. Ну, а я задачу викинув, як там, зробив задачу, яку я, в принципі, реально щось думав, що я не змог виконати раніше чогось.
Ну,
Ну, але я її виконав. І ти знаєш, реально це просто круто.
нормально, все в своє время.
От не знаю, наскільки воно, ну, якось не так, як було до війни.
Ну так восстановим ще лучше ж.
Да?
Ну, конечно, ми ж вкус його почувствовали раз і тепер навіть лучше не зробити.
Все буде добре. Так що, друзі, я ще раз усім дякую. Дякую вам, що підтримали мене, що я не з пустими руками приїхав і пригостив свого товариша, напарника по цеху, по Ютубу. Ну, мені дуже приємно. І це завдяки простим українським і не тільки українським людям. Так що, Люба, завідуй мовчки, ми б її забрали, але в неї дуже мало часу.
Да. Та я понял.
Вона приїхала зовсім по іншим справам, але вона, як там, пацанка сказала, пацанка зробила. І вона мені передала кошти, які передали їй прямо в руки. Так що, друзі, відосик номер 1. Я на цьому буду завершувати. Ми з хлопцями будемо рухатися далі. Я ще 5 минут потріщим по-любому, тому що є багато речей, які хотілося б потріщати поза камерою.
Да.
Саме головне, що все буде добре. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся, не діліться на регіони, і все буде Україна. Тому що тільки в об'єднанні можна здолати цього ворога. Правильно? В тебе в підрозділі що, тільки харківські служать?
Ну, у мене оборона, да.
Да?
Вона, да, це Харківська область.
Да? В основному харківські, да?
Да, Харківська.
Бачиш, а ми...
Проскакують там один-два, ну більша маса це Харків.
Да? Але отак буває більшість підрозділів, коли питаєш там, той з Рівного, той з Хмельницька, той з Одеси, поняв?
Ну, у нас чому Харківська, то що ми як взяли оборону Харкова, тоді це було воно іменно з оборонців Харкова, і ми так пішли всі.
Я поняв.
Ну, все одно, ну я ж кажу, для нас це немає різниці, тому що буває, купуєш там автомобіль, а вони кажуть, так ви ж для свого. Таке відчуття, що на ньому більш ніхто їздити не буде.
Да, ми всі свої, ми ж з однієї території.
<laughs> Я кажу, як оце медику даємо, так що він медичну допомогу, якщо він з Білої Церкви, тільки Білоцерківським допомагає, понімаєш? Але дитя це реально він сколихнув людей, ми за дуже короткий період часу це зробили, просто що машинка трохи підвела, але слава Богу, що це сталося у нас, а не тут або в дорозі. Все, друзі, на цьому все. Всім пока. Гриша рулить, да? Все буде Україна. Так що, слава Україні!
Героям слава!